Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Друзі, сьогодні серйозна така тема в нас буде. Але перед цим скажу, доробив, дивіться, що я який прийомний бункерочок зварив сюди. Суть плану такого, що я ще на прицепі планую зварити ззаді таке вікно. І оці малі ділянки я буду звозити своїм прицепком. І щоб сюди під'їхав, відкрив і воно зсипалося. На прицепці просто лопатою так підгорнув до віконечка, щоб не шарпати, не відрами. Але суть питання сьогодні не в тому. Звернувся Віталій, товариш, до мене, що Діма, потрібна отака штука. Шків такий. Бачите? Але в масштабі тут він 8,5, а йому потрібно, щоб оце саме більше було 120 мм. Розумієте? Тобто така важкувата штука, тому попрошу вас прокоментувати, звісно, і поставити вподобання, тому що це таке об'ємне відео. Сьогодні будемо що робити? З такої булишки, бачите, я вже забив болта сюди, буду проточувати макет. Ми вже це робили. Але буду виливати його в пісок. Просіяв оцей пісок з переробкою. Ви радили, тому що цей пісок, він обсипається. Його потрібно робити перед тим, як заливати, 2-3 хвилини, 5 хвилин максимум. Потім він висихає і обсипаються оці краї. Не дуже сильно класно. Зроблю з переробкою. Ви радили мені зробити з переробкою, зроблю. І що будемо плавити? Віталій дав, позбирав. Дивіться. Побачимо, що цього, ну з цього повинно бути доволі непогано. Тому що це такий чистий алюміній, не знаю, це якісь запчастини від автомобіля, рычаги, поршнева, якийсь корпус. І от такі речі, дивіться. Ну, якось так. Тому, друзі, прохання покласти вподобайку і написати коментар по можливості, якщо не важко, якщо вас це не затруднить сильно. Тому що мені то як мені, а оператору ходити коло мене цілий день і оце знімати, то трішки важковато. Але менше бла-бла, менше з тим, отакий процес сьогодні буде. Спробую. Не знаю, чи вийде воно, я йому одразу казав, тому що я ж токар такий, як би сказати, якийсь болтик виточити, то ще годин і то різьбу нарізати важко. А от таку річ, то потрібно оце, щоб було, оце все перенести туди. Ну, окрім оцих виямків. Тобто ці углиблини перенести туди, на ту, на 120-ту. Не знаю. Тому сьогодні такий екзамен. Якщо вийде, то можна ще на щось надіятися. Якщо не вийде, то надія є, але не така вже буде. Ну, менше з тим, друзі. Щоб менше було розмов, зажимаємо, виточуємо таку дерев'яну форму. І далі по ходу справ. Дивіться, насолоджуйтесь, ставте вподобання і коментуйте. Поїхали!
Друзі, довелось погратися, чесно скажучи. Перепутав трішки розміри з першої і вже пішло трішечки не так. Але я її зробив трішки довшу, щоб, ну, був такий запас, знаєте собі. Отак вийшло. Ну, як вийшло. Побачимо, що далі. Ну, при першому цьому, то я вам скажу, вже такі сумніви почали лізти, чи в мене воно вийде. Ну, доволі така штуковина, і це важко, що робиш, і знімати. Трішки важко. Ну нічого. Ну як важко, ну відволікає. Побив я лом. Вітальон, шарова ще може проїздити, але недовго. Забереш. Відрізав, почистив її від такого всього і вийшло, дивіться, відеречко. Невелике відеречко, таке 8-літрове алюмінію. Будемо зараз його переплавляти. Але перед цим змішаємо пісок. Бачите, я пісок просіяв. Просіяний пісок такий. Ну, звичайний пісок. І додамо туди переробки. Скільки ляти, по правді, ви не написали, але вряд чи що є така якась скільки ляти. Ну, вляємо, давайте зараз пів літри і спробуємо, що воно буде. Але що я вже побачив, як воно чорне.
Отак. От поки що так. Зараз ми її спробуємо перегарцювати, перемішаємо. Побачимо, як вийде, тому що пісок він насипається. Оце лише виставив, він сусід заготовлює дрова на зиму. Заготовлюйте. Готуй цей сани літом. Так, ну що у нас виходить? Я думаю, такий, щоб він зліплювався, знаєте, вже, щоб якщо ліпиться, то тоді. Ну, доволі насичений. Я бачу, що він вже насичений. Я думаю, досить. От на таке десь, я не знаю, кілограм 7, десь 0,7 літра. Ну, якщо будете робити, то розраховуйте з цього. Такий, щоб він, бачите, щоб він був, ну він не ліпиться, бо він і не зліпиться, мабуть. Але він такий, що, бачите, такий еластичний став. Розпалюємо пічку плавильну, плавимо і заодно будемо формувати. Формувати ці штуки. Думка така, зроблю дві їх. Дві заготовки такі зроблю. Алюміній є, щоб потім, якщо не вийде з першої, <laughs> то буде з другої. Ну, потрібно зробити, значить, докладемо максимум зусиль. Поїхали!
Момент істини, друзі. Наплавили. Більшу частину сплавили. Дивіться, яка повний, майже повний кухоль. Ну що, пробуємо. Пробуємо. Ой-ой-ой-ой, щось мені не подобається ця ідея. По-чесному вам скажу. З цією переробкою. По правді. Блін, навіть не знаю, чи дві ляти потрібно. Щось воно булькає. Щось похоже, як на з водою той був. Та була ситуація з водою. Ну, побачимо, виляю сюди. Шкода просто його даремно зараз, аби заляти. По правді вам скажу, якщо зараз там буду знов булькати, то прийдеться звичайний метод, пісок. Зараз побачимо, це все буде. Це трішки постоїть. Пічка не сильно остине, хай на малому вогні собі там вона працює. Є ще залишився алюміній. Зараз я, якщо що, то я піду ще підзбираю щось своє, там теж пробирав. Ну, побачимо. Є, ну, заспокоїлось, бачите, що? Заспокоїлось. Ну, почало так булькати мені той варіант з глиною почав нагадувати, але заспокоїлося. Якщо зараз не буде тут пустотіле, то побачимо. Побачимо. Таких в мене вже є. Таких в мене вистачає, а такі ось чуть-чуть більшим діаметром. Таких в мене вже зо чотири штучки є. То вистачить різного діаметру, наплавляти різний діаметр, щоб був. Ну, чекаємо зараз, хай це трішки підстигне і в воду його, і витягнемо. Ну що ж, друзі, спробуємо витягнути, що вийшло.
Ага. Цей пісок, я думаю, що можна буде використовувати знову. Ух ти! Та ви подивіться. Я кинув на низ круг, щоб, знаєте, коли ляєш, щоб пісок не підносило. Дивіться, що вийшло. Ну, болваночка така. Подивіться, що вийшло. Зараз я його остудю і трішки помию і покажу. Можливо, це неправильно, але... Все. Так, пластмасове відро знову взяв. Щоб ще дно не пропалило. Дивіться, що вийшло. Дивіться, що вийшло. Ну, не ідеально, звісно. Звісно, не ідеально. Я б сказав, далековато. Але все ж таки, хоч якась мінімальна економія та є. Ну, сюди б ще, щоб оцю частину виплавити, ще було потрібно 30% оцього. А що тут вартує цю зробити форму, замішати? Ну, бачите, що почало булькати. Не знаю, що там ще всередині, чи немає отворів отих. Але мені здається, що не повинно бути. Тому, поки гарячий п'єц, заляю ще одну. На всяк випадок, якщо буду точити і спорчу цю, то буде друга запасна. Так, друзі, все швидко робиться. По мірі можливостей. Я думаю, вистачить оцього ще сюди. Не то взяв. Не той компот. Оцей компот. Ну що, ляєм. Ляєм, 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 ляєм. Так, лиш не булькай, давай. Все нормально. Помаленьку. Помаленьку, маленьке. Помаленьку, маленьке. Давай, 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 давай. От, блін. На це не вистачило, бачите? Зараз я спробую таку. Тут така цей. Зараз я його. Розпливайся, давай розпливайся. Давай, бо ще на одну цю потрібно. Воно так якби стає, знаєте, горбочком. Горбочком стає, його розрунтати, ну так краще не робити. То що, не дай Бог, вилляєте на цей, температура все ж таки шалена. Отак. Все, і хай стине. Трішечки його рівніше покласти, бачите, виклав, але збив. Ну, побачимо. Я думаю, що буде непогано. Ну, трішки потрібно було, але то вийшло грубеньке. Побачимо і це як вийде, хай остиває. А ми далі до роботи.
Ну що ж, друзі, старший брат меншого брата. От така штука вийшла, бачите? Дивіться. Рівненько. Ну, цей, по правді, на міліметр вищий. На міліметр вищий. А тут усе так, як тут. Ну, ці ребра, зрозуміло, я не міг їх сюди перенести. А от таким чином, бачите, виходить. Отак воно має бути. Це менший, це більший. Бачите, які речі можна робити. Взагалі, я вам скажу, ну, оце, ну, було там, я не пам'ятаю, що саме важче такого, ну, це вже саме важче із того всього, що я робив. Ну, не так важче, як, ну, таке, філігранне, потрібно ці всі виміри, оце все потрібно сюди перенести. Ну, я думаю, що вийшло. Я думаю, що вийшло, я думаю, що ви вподобаннями своїми оціните це. Значить, що в нас тут з цим? Що в нас з цим? Гаряче, бляха-муха. Ще гаряче. Кричуще. Хочу брати, бо гаряче. Десь рукавиці були, я вже поклав. Дивіться. Гонзоль ще один вийшов. А, ну. Зараз. Трішки постой. Помию. Ця вода тепла, вона не так його, може більш-менш. Дивіться. Отут трішки я, бачите, якби загілував на бік, то в принципі нормально. В принципі, нормально. От ще буде щось з нього. От таким чином, бачите, що можна зробити. От з тої купи алюмінію вийшло оце, а з цього, не хочу обмастювати, вийшло оце. Я думаю, що непогано. Віталік, забереш ще шарову, коли приїдеш за шківом. Такі справи, друзі. Таке вийшло відео, таке вийшло непогані речі, можна робити їх доволі багато. Я думаю, що ви в коментарях підтримаєте, вподобайку покладете. До наступних відео і хай щастить.